Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 12 липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік відключення електроенергії у липні. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Сьогодні, 12 липня, у Коропі буде проходити безкоштовна видача одягу, бувшого у використанні від Червоного Хреста. Запрошення для участі в грантовій навчально-консультаційній програмі SURE – The Sustainable and Resilient Enterprise серпень-вересень 2023 онлайн та офлайн. Коропську громаду відвідав британський благодійник Філіп Едмундс. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. За добу зафіксовано 132 прильоти. Буревій наробив лиха на Чернігівщині. Без світла понад 20 тисяч абонентів. А також сьогодні в ефірі соціально-правова рубрика із нашою постійною гостею, адвокаткою Дариною Мальцевою. Сьогодні ми почуємо роз'яснення за питанням усиновлення. Новини та оголошення. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про можливе планове відключення електроенергії у липні. Можливе планове відключення електроенергії 12 липня з 8 години ранку по 18:30 годину вечора у таких населених пунктах: Лукнів, Райгородок, Атюша, Поліське. Дізнатися детальніше, за якими адресами можливе планове відключення електроенергії, ви можете на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення відключення електроенергії». До уваги жителів Коропщини: графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 12 липня – Вільне, Тарасівка з 10 до 15. 13 липня – Городище, Будище з 10 до 15. 14 липня – Придеснянське, Оболоння з 10 до 15.
Сьогодні, 12 липня, у Коропі буде проходити безкоштовна видача одягу, який був у використанні від Червоного Хреста. Отримати можна всім бажаючим без винятку. Якщо маєте потребу, обов'язково завітайте. Короп, вулиця Поштова, 10. Початок о 10:00. Запрошення до участі у грантовій навчально-консультаційній програмі SURE – The Sustainable and Resilient Enterprise. Серпень-вересень 2023 онлайн та офлайн. Для кого? Для керівників та менеджерів управлінської ланки малого та середнього бізнесу. Рекомендовано компаніям з персоналом від 10 до 150 осіб, які хочуть розробити стратегію управління ризиками та стійкості для власного бізнесу. Програма не підходить бізнесменам, які призупинили свою діяльність або знаходяться на етапі виживання. Учасники програми отримають можливість пройти навчальну програму «Стале та стійке підприємство. Управління ризиками» онлайн або офлайн. Всього 12 ефективних годин. Близько 200 бізнесів отримають індивідуальні консультації та менторинг в розробці стратегії стійкості бізнесу. Модулі навчально-консультаційної програми. Модуль перший – стійкість та адаптація бізнесу. 3 здібності стійкості, 9 практик стійкості, діагностика стійкості. Що таке адаптація, стратегії адаптації. Модуль 2. Критичні бізнес-функції. Пріоритети бізнесу, ланцюг вартості, критичні бізнес-функції та бізнес-процеси. Оцінка максимально допустимого періоду впливу збою. Модуль 3. Стратегії управління ризиками, небезпеки та їх категорії, багатофакторні небезпеки, аналіз ризиків, стратегії управління ризиками, формування реєстру ризиків. Модуль 4. План роботи з ризиками, сценарне мислення, план роботи з ризиками, аналіз ефективності планів, спроможність роботи з ризиками, поглиблене консультування та розробка стратегії. Близько 200 бізнесів отримають індивідуальні консультації та менторинг у розробці стратегії стійкості бізнесу. Умови участі. Участь в програмі безкоштовна завдяки гранту за умови затвердження заявки учасника відбірковою комісією. Заявки приймаються до 20 липня 2023 року за посиланням, яке ви можете знайти на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Новини». Запрошення до участі у грантовій навчально-консультаційній програмі ШУР. Мова проєкту українська. Грантовий навчально-консультаційний проєкт для бізнесу «Стале та стійке підприємництво» за методикою ШУР здійснюється в межах програми міжнародної співпраці EU for Business, відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація МСП Яка спільно фінансується Європейським Союзом та урядом Німеччини і реалізується німецькою федеральною компанією Deutsche Gesellschaft für Internationale Zusammenarbeit. Програма спрямована на підтримку економічної стійкості, відновлення та зростання України, створення кращих умов для розвитку українських малих і середніх підприємств, а також підтримку інновацій та експорту. EU for Business – ініціатива Європейського Союзу, яка допомагає малим і середнім підприємствам у країнах Східного партнерства. Виконавчий партнер – Клуб ділових людей України. Коропську громаду відвідав британський благодійник Філіп Едмундс. Він керівник благодійної організації «Британська гуманітарна допомога», добрий друг благодійної організації «Аратта», з якою понад 6 років плідно співпрацює Коропський підрозділ Товариства Червоного Хреста. Філіп Едмундс уже неодноразово відвідував Коропщину і щоразу надавав допомогу для наших людей. У часи війни він не залишається осторонь людських потреб, допомагає Україні. Ось і вчора, 11 липня, благодійник передав партію допомоги для підопічних Товариства Червоного Хреста. Із Філіпом Едмундсом зустрілись голова громади Володимир Куніцин, колектив підрозділу Товариства Червоного Хреста на чолі з Таїсією Онопкою і депутат селищної ради Олена Куніцина. Благодійнику щиро подякували за постійну допомогу Коропській громаді. До речі, під час попереднього візиту Філіпа Едмундса підрозділ Червоного Хреста ще тіснився у підвальному приміщенні школи, не пристосованому для таких потреб. Зараз, за баченням голови громади, відбувається розширення, облаштовується нове просторе приміщення по вулиці Незалежності, де згодом працюватиме підрозділ Товариства Червоного Хреста. Благодійник відвідав цю будівлю та ознайомився із ходом ремонтних робіт. Ще раз дякуємо за візит. Сподіваємось на продовження нашої співпраці та дружби. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби 11 липня нараховано 9 обстрілів, 132 вибухи з різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Сновська громада, Гірськ – 40 приходів, ймовірно, ствольна артилерія, Клюси – 17 приходів, ймовірно, міномет 120 мм. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Інформацію взято із сайту Челайн.
Буревій наробив лиха на Чернігівщині. Без світла понад 20 тисяч абонентів. Внаслідок грози та сильного вітру на Чернігівщині пошкоджено близько сотні ліній електропередач. Найбільше дісталося території колишнього Козелецького району. Без світла 22 тисячі 364 абоненти. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє голова Остерської громади Леонід Мисливець. Високовольтні до 10 тисяч вольт підвідні лінії електропередач до населених пунктів вже відновлені. Енергетики роблять усе можливе, щоб якомога швидше усунути наслідки негоди і забезпечити світлом кожного свого споживача. Для цього до відновлювальних робіт максимально залучили наявні засоби та персонал, а також щодня працює 5-7 бригад електриків з інших районів Чернігівщини. Телефон гарячої лінії акціонерного товариства «Чернігівобленерго» 0800 210 310, 0800 210 310 або ж 0462 77 29 01, 0462 77 29 01. Це були новини.
Лише ти і я, лише почуття. Я бачу, коли на фото настрій. Лише ти і я, і таку, як ти, мені не знайти. Я знаю, ти знаєш, як зійде зоря. Спати буде місто, спать не буду я. Чекаю, палає на столі свіча, а як буде пізно, дочекаюсь я.
Я йду до тебе крізь гори й тумани, як птаха у теплі края. Лечу до тебе, зустріти вдвох ранок, лечу я до твого тепла. Лише ти і я, лише почуття я бачу, коли на фото нас три. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов. Лише ти і я, лише почуття я бачу, коли на фото нас три. Лише ти і я, лише ми удвох, лише про любов. Я знаю, ти знаєш, що хоче дівча пригорнутись ніжно до твого плеча. Тримай, пірнай у мої вуста, розділи навічно мою радість і печаль.
Де ти спокійно, водночас закипає кров, ти моя мила.
Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Опіка – це прийом у свою сім'ю дитину, але без придбання прав батьків. Тобто опікуни беруть на себе обов'язок щодо забезпечення дитини, представляють її інтереси, але в цілому їх дії обмежені і строго контрольовані. Наприклад, опікуну доведеться подавати звіт про використання майна дитини і про грошові витрати на її утримання органу опіки. Дитина буде перебувати під опікою тільки до 18 років. Після настання повноліття дитина і опікун стають один одному чужими, незалежними один від одного людьми. Усиновлення – це теж форма опіки над дитиною, яка залишилася без своїх біологічних батьків. Тільки в даному випадку діти потрапляють в сім'ю на правах рідної, майже кровної дитини, а усиновлені стають повноправними батьками. Попри те, що процедура усиновлення в цілому складніша і займає більше часу, вона дає більше можливостей тим, хто має намір не просто дбати якийсь час про дитину, а створити свою сім'ю. При усиновленні виплата нараховується на ім'я одного з батьків, а самі гроші батьки мають право витрачати на свій розсуд в інтересах дітей. За отримані і витрачені кошти не перед ким не потрібно буде звітувати. У випадку, коли усиновителі беруть у сім'ю двох і більше дітей, такі виплати надаються на кожну дитину. Звернутися за виплатою державної допомоги потрібно не пізніше 12 місяців після того, як рішення суду набрало чинності. Виплата здійснюється органом праці та соціального захисту населення України. При встановленні опіки виплата адресується опікуну, але грошові кошти є власністю дитини. Цими грошима можна розпоряджатися кількома способами: відкрити ощадний рахунок і відкладати гроші до повноліття дитини, використовувати гроші на потреби дитини, але при цьому давати докладний звіт з доказами чеками про витрачені суми в щоквартальному звіті. Розмір допомоги становить 2 прожиткових мінімуми для дитини відповідного віку. Але коли дитина виплачується аліменти, пенсія або стипендія, розмір такої допомоги є різниця між двома прожитковими мінімумами для дитини відповідного віку.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.